Президентські вибори в Україні відбудуться за будь-яких обставин. У цьому впевнений генеральний директор Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Олександр Черненко. Під час зустрічі з журналістами у Рівному громадський діяч заявив, що критичною точкою для проведення виборчої кампанії стануть 5 і 6 травня, адже саме тоді мають остаточно сформуватися дільничі виборчі комісії.
Сьогодні, якщо ви, напевно, знаєте, за діючим законом про вибори президента, якщо вибори не відбулися на якійсь дільниці або в цілому окрузі, або на цілій там великій території, або навіть не відбулися, в законі сказано так, якщо неможливо встановити результати виборів на певних дільницях чи округах, Центральна виборча комісія зобов'язана встановити результати виборів президента України без врахування цих дільниць чи округів.
Якщо вибори відбудуться лише на одній виборчій дільниці по всій Україні, то згідно з законом ЦВК повинна визнати результати волевиявлення дійсними. В той же час голова КВУ в Рівненській області Олексій Горецький каже, у нашому регіоні всі окружні виборчі комісії працюють практично без зауважень.
Можу вам сказати абсолютно ствердно, що більше половини членів комісії на сьогоднішній день в кожній комісії, по-перше, прийняли присягу, по-друге, окружні виборчі комісії розпочали свою роботу. Практично, ну, якщо окремі там випадки були дрібні, але можна сказати, що роботу в цілому вони розпочали належно. На сьогоднішній день ті питання матеріального характеру, які необхідно вирішити, вони вирішуються.
Незважаючи на складну ситуацію на Сході, там теж всі ОВК розпочали роботу вчасно. В той же час спостерігачі КВУ поки не зареєстрували жодного суттєвого порушення під час виборчої кампанії. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.